Всім привіт! Ви на каналі Реакція на відео ZW. І сьогодні ми реагуємо на холодний гаунтлет. Мені аж холодно стало. Включився опалення хтось. Так. Ну і тут чел проходить, нажимає на зелений орб, потім на блакитний, потім пригає, потім тут його портали теліпають. Надію, вам чути щось? Ладно, так. Тут літачок легенький. Стоять. А, все, все, все. Я б ту монетку, чесне слово, не знав. О. Треба буде забрати. Ну тут далі так, тут далі робот. Тут далі не треба тикнутись на пол. Ще раз. Нічого не поняв. Зараз треба подивитися ще на ту монетку там, де на ту маленьку квадратку. Тут теж треба маленько прийти, аби не на пол. А. Тож треба. Але треба буде не забути. Ну і далі тут проходить. Так, тут його прикидує такий джампад. Він тут пригає два рази, портали. Літачок піднімається вверх, квадрати пригає на орб, НЛО, літачок. Монетка, стрілочка і літачок такий маленький. І чекан мод. Все, уровень цей пройде. І тут в кінці X3. Все. Скудват, чи як його там. Ну тут далі йде літачок. Перевернутий. Ми опускаємося, аби не здохнути в ті шипи. Він далі тут пригає НЛО. Перевернутий. І забирає таку монетку, вона така собі. А тут іде робот. Він тикає на фіолет орб, потім на зелений, потім в портал пороти, потім їжачок. Туди, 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 туди. Ну і починається дропова частина. Куча порталів НЛО. Все рухається. Жовтий орб. Далі жовтий, зелений орб, два блакитні орба. Щось він кудись пригнув. Пригаючий портал зменшення. Далі робот, на який він пригає на жовтий орб, далі на зелений. Пригає робота. Потім на блакитний, на зелений. Монетку забирає. І вот тут нас 4. І тут нас щось пише. Щось так тихо.
ЛД. О, тут мінус 1, х1, жовтий орб нажимає, він квадрат. Далі ще раз на жовтий орб нажимає квадратку, потім робот забирає легку монетку, потім їжачка нажимає на коротше, орб жовтий, два блакитні орба, і тут куча, а ні, чотири жовтий орб. Дроп, ой, дуал. Літачок, він тут все легке. Це є все, теж тут треба на блакитний і зелений орб. Далі у нас літачок, далі у нас НЛО з монеткою. Далі квадрат, НЛО, робот, монетка, квадратик, фіолетовий і жовтий орб. НЛО тут, ну, тут все легко у нас. І стрілочка легка. Почалася якась ну, коротше, ви поняли. Тут запригаємо дуже легко, тільки треба не перепутати портали. І так пригає, тут він пригає два рази, летить, стрілочка, GG. І мотильок. Так, далі, оце. А там типа автовей? Що це? А, я знаю, що це. Так. Далі він пригає два рази, його підкидає джампад, він бере монетку, бере блакит, ой, жовтий і фіолетовий і дроп. Стрілочка на два маленька, велика, потім маленька важка, далі квадратик. Зелений орб, на який непонятно як нажав. Їжачок такий простенький. Монетка, ой, дуали важкі. Далі робот такий легенький. Для мене легенький. Тут теж легко, тут теж. Стрілочка, ну така собі. Ой, їжачок не нравиться мені. Тут далі він так проходить. Аплікса. Да. Тут якийсь літачок, ті коли тут не бахнути нікуди. Ну і цей професіонал. Далі тут такий легенький їжачок. Далі тут 4 блакитні орба, 3 блакитні орба і один фіолетовий. І він пройшов. І останній рівень. Тут такі мультяшні орби і все. Хтось грає на гітарі. Тут реально така музика. Далі тут так нажимає. Блакитний орб, жовтий орб, фіолетовий джампад, фіолетові орби 3, блакитний орб. І Починається. Важкий літачок. І літачок на X3 і ще й перевернутий. Ну і тут НЛО. Це реально важко. Тут теж перевернути, а потім обичне і велике, а маленьке. Далі літачок. Далі тут летить. Далі тут забрав монету. Якщо я забрав, да, спойлер. Так тут в кінці НЛО і в кінці пришвидшення десь на X2. Все. Він прийшов. Добре, на цьому відео закінчується. Дякую всім, хто і дивився. Ви були на каналі то, який реагує на різні відео. Всім пока, до нових реакцій!